Скажи мені, дерев'яний капуснику, як ти здогадався, що це я?
Мені допомогла велика любов до вас.
М, що ж ти пам'ятаєш? Бачив мене дівчинкою. А тепер я доросла тітка, в матері тобі гожуся.
Тим краще я називатиму вас не сестричкою, а мамою. І насправді я хотів, як усі діти, мати маму. Але як ви так швидко виросли?
Це моя таємниця.
Навчіть мене, я теж хочу трошки підрости. Подивіться, який я маленький, не більше від головки сиру.
Але ж ти не можеш вирости,
Чому?
тому що маленькі чоловічки не ростуть. Вони народжуються ляльками, живуть ляльками і ляльками вмирають.
Ох, як мені набридло бути лялькою. Пора й вже мені становитися людиною.
Станеш, як заслужиш.
Справді, а як заслужити?
Дуже просто. Ти повинен звикнути бути хорошим хлопчиком.
А хіба я не хороший?
Де там? Хороші діти слухняні.
А я не слухняний.
Хороші діти охоче вчаться і працюють.
А мені навіть про школу думати гидко.
Хороші діти завжди кажуть правду.
А я завжди брешу. Але від сьогодні я житиму зовсім по-іншому.